Їм до школи лише восени, та учнівський хліб куштують заздалегідь. Малеча із семи садочків південно-західного району завітала до 32 ї школи на гостини. Та що така школа? Це перший клас. Чому всім діткам потрібно йти до школи? Як ти думаєш? Вчитися писати, читати. А тобі хочеться в школу? Так. Да. – А тобі хочеться до школи? Так. Да. А чому? Що писати? А шити. І читати, щоб потім все знати. Щоб оцінки були хороші. А тому все хочеться. Букви вчимо потроху. Як ти вважаєш, навіщо дітям потрібно в садочку йти до школи? Навіщо це потрібно? Бо це потрібно. А чому вчать у школі? Букви і пісні, і віршики. Знайомство зі школою розпочинається з актового залу. Святковий концерт для малечі і батьків підготувала дружня шкільна родина. Бере директорка. І сьогодні, саме напередодні новорічних свят ми хотіли зробити для них такий невеличкий подаруночок і дати можливість погратися в школу. Сьогодні діти сядуть за справжні шкільні парти, вони відвідають справжній урок, для них буде звучати шкільний дзвінок, вони навіть одержать певні оцінки своїм знанням та вмінням. Я сподіваюся, що гра всім сподобається і у вас про школу залишиться як найкраще враження. Погратися у школярів вихованцям дитячих садочків майбутнім першокласникам запропонували депутати міської ради Денис Жимаєв та Армена Копян у такий спосіб. Вони хочуть підготувати до шкільнят, до нового етапу у їхньому житті. А хочеться да. молодці. Я тоді вас вітаю щиро, щиро. Вітаю вас з новорічними святами. Сподіваюся, що цей захід, який ми разом придумували з 32 ї школи, вам усім сподобається. І ви будете в цій школі навчатися і пригадувати цей захід як той перший урок, який у вас сьогодні відбудеться. Ну що, майбутні першокласники? Я бажаю, щоб таке слово да у вас було кожного ранку, коли ви йдете до школи. Щоб це бажання йти до школи, воно воно ніколи не згасало, тому що школа насправді це. Напевно, що найбільш яркий момент в житті, який хочеться, і хочеться згадувати. І ви напевно, що зараз цього не розумієте, але пройде багато багато років і свій перший клас будете згадувати десь, мабуть, зі сльозами на очах. Батьки ініціативу депутатів підтримують. Я вважаю, що потрібні такі заходи. Це розвиває дитину. Вона пізнає різні школи. Не тільки вона знає свою школу, свій дітсадок, а також знає, що є ну, в нашій країні багато шкіл, туди ходять її друзі. По завершенню концертної програми діти розійшлися перший. по класах на свій перший урок. Як тобі подобається от перший урок? Сильно. писати, читати, писати. Булетіти. Бо вчитися треба. Я хочу читати. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віка новини.